Якщо говорити за доходи, доходна частина місцевих бюджетів, то станом на сьогоднішній день до місцевих бюджетів надійшло більше 930 мільйонів гривень. Це становить до плану 101% до плану відповідно 8 місяців. А що дуже так тішить, виходячи з реалій сьогоднішнього дня, це виконання до минулого року на цілому по області склало 105,5%. Якщо ви були на колегії, то по декількох позиціях у нас є спад виробництва і та інше. То по доходах у нас йде перевиконання до рівня минулого року. І тут по більшості місцевих бюджетів це перевиконання. Ну, питання зарплати, воно постійно, тема своєчасної виплати зарплати постійно присутня, я вже вам говорив, це кожен рік така ситуація. Якщо ми зустрічалися 3 тижні тому, то тоді в нас була просрочена заборгованість по невиплаті заробітної плати більше 75 мільйонів гривень, 73,4 мільйона. На сьогоднішній день у нас термін зарплати, який пройшов, і невиплачена зарплата становить 64 мільйона. Тобто майже 10 мільйонів у нас зменшилась заборгованість, просрочена заборгованість із заробітної плати. Але є декілька районів, які, на жаль, ця заборгованість присутня і аж ще з червня місяця. Такі райони, як Коропський район у нас, Ніжинський район, Семенівський район, Срібнянський район і місто Прилуки. Ну, я причину не буду вам говорити, в основному це, я вже говорив, це наша чисельність населення, мережа та інше.